Це найбільший у світі симулятор дощу, розташований у Цукубі, Японія.
This is the world's largest rainfall simulator, located in Tsukuba, Japan.
Знаю, що з вигляду це як склад з купою розбризкувачів, але ця будівля неймовірно важлива.
Now, I know that this looks like a warehouse with a lot of sprinklers, but this building is incredibly important.
Наукові дослідження, що проводяться тут, забезпечують безпеку десятків мільйонів людей.
The science conducted here keeps tens of millions of people safe, and it's only becoming more and more vital.
Нам надали ексклюзивний доступ до цього об'єкту і навіть дозволили постояти під найсильнішою будь-коли зареєстрованою зливою.
We were given exclusive access to tour the facility, and they even let us experience what it's like to stand under the most intense rainfall ever recorded.
Це божевілля. Ні, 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 ні.
Японія – країна стихійних лих, і більшість людей знають про землетруси, цунамі і вулкани, але тут також бувають сильні тайфуни, які схожі на урагани, що підхоплюють енергію з Тихого океану і виливають метри дощу на острови.
Japan is a land of natural disasters. Most people will think of earthquakes, tsunamis, and volcanoes, but it also experiences massive typhoons, which are like hurricanes that pick up energy from the Pacific Ocean and dump meters of rain on the islands.
Острів Якусіма, що на півдні Японії, є одним з найвологіших місць на землі.
Yakushima Island, near the southern part of Japan, is one of the wettest places on Earth, receiving up to ten meters of rain every year.
Тут випадає до десяти метрів опадів щороку. Для порівняння, тропічні ліси Амазонки отримують близько трьох метрів опадів на рік.
For comparison, the Amazon rainforest gets only about three meters of rain per year. That's three times less than Yakushima Island.
Це утричі менше, ніж на острові Якусіма.
Most of the time, rain isn't a problem.
Здебільшого дощ не є проблемою. Вода випаровується або просочується в ґрунт, а потім поглинається рослинами чи потрапляє у підземні водоносні системи.
The water evaporates or seeps into the soil and is then absorbed by plants or enters the underground aquifer systems.
Але занадто велика кількість дощу за короткий період, наприклад, після тайфуну, може призвести до серйозних проблем.
But too much rain in a short period, like after a typhoon, can lead to serious problems. Problems that scientists working at N I E D use the rainfall simulator to study and prevent.
Учені, що працюють в ен ай і ді, вивчають ці проблеми за допомогою симулятора дощу.
The giant warehouse is equipped with five hundred fifty nozzles attached to the roof.
Гігантський склад обладнаний п'ятсот п'ятдесятьма розбризкувачами, прикріпленими до даху.
The scientists can control the intensity of the rain from fifteen millimeters per hour to three hundred millimeters per hour.
Учені можуть контролювати інтенсивність дощу від п'ятнадцяти міліметрів за годину до трьохсот міліметрів за годину.
The most rainfall ever measured in one hour occurred on the twenty-second of June, nineteen forty-seven, when three hundred five millimeters of rain fell on the town of Holt, Missouri.
Найбільша кількість опадів за одну годину випала двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого, коли на місто Холт, штат Міссурі, випало триста п'ять міліметрів дощу. Цей симулятор може імітувати найінтенсивніший дощ, який будь-хто коли-небудь відчував.
So this warehouse can simulate the most intense rainfall anyone has ever experienced.
Це робить його найбільш дощовим місцем на землі.
In a way, that makes it the rainiest place on Earth.
І, чесно кажучи, я добре проводжу час тут, у сонячній Австралії, тож відправив Пітера замість себе.
And honestly, I'm having a good time here in sunny Australia, so I sent Veritasium producer Peter in my stead.
Скоро почнеться дощ. Тож я біжу за своїм дощовиком. Я готовий. Ого! Як багато дощу! Навколо мене випадає рівно триста міліметрів дощу за годину. Ми увімкнули його лише п'ять хвилин тому, а води вже так багато. Вже є калюжі. Це реально якесь божевілля. Не пригадую, щоб я коли-небудь раніше відчував щось подібне.
The nozzles at the simulator contain four holes of varying diameters, so they can produce raindrops of different sizes.
Розбризкувачі на симуляторі містять чотири отвори різного діаметру, тому вони можуть створювати краплі дощу різного розміру, а розмір краплі впливає на швидкість її падіння.
And the size of the raindrop affects how fast it falls. You've likely experienced the kind of rain with big droplets that pelt your face, or walked through a drizzle where small drops hover like mist.
Ви, певно, стикалися з великими краплями дощу, що б'ють вам в обличчя, або проходили крізь мряку, коли дрібні краплі висіли як туман.
Because the smaller the raindrop, the slower it falls.
Чим менша крапля, тим повільніше вона падає.
На дощову краплю діють дві сили – сила тяжіння та опір повітря.
There are two forces that act on a raindrop, gravity and air resistance. And the larger raindrops have a higher weight to surface area ratio, so they have a higher terminal velocity, so they will be falling faster.
Більші дощові краплі мають більше співвідношення ваги до площі поверхні, а отже вони мають більшу кінцеву швидкість і падатимуть швидше. Крапля дощу діаметром один міліметр падає зі швидкістю близько двох метрів за секунду, тоді як триміліметрова крапля падає зі швидкістю шість метрів за секунду.
A raindrop that's one millimeter in diameter falls at only about two meters per second, while a three millimeter raindrop falls at six meters per second.
Опір повітря також є причиною того, що дощові краплі не мають форми як мультяшні краплі дощу.
Air resistance is also why raindrops aren't shaped like cartoon raindrops. They are closer to spherical, but a bit flatter on the bottom where they encounter oncoming air.
Вони ближчі до сферичних, але трохи пласкіші знизу, де вони стикаються із зустрічним повітрям.
If a raindrop gets too big, it flattens out, caves in in the middle, and briefly resembles a little parachute before it breaks up into smaller droplets.
Якщо дощова крапля стає занадто великою, вона прогинається посередині і стає схожою на маленький парашут, перед тим як розпадається на менші краплі. До повені в Японії ставляться дуже серйозно і не безпідставно.
Flooding is something that Japan takes very seriously, and for good reason.
У липні дві тисячі вісімнадцятого по усій країні пройшли повені через зливи, спричинені тайфуном Прапірун.
In July twenty eighteen, there were floods all over the country due to the rainfall from Typhoon Prapiroon. Some regions of the country received nearly two meters of rain in just ten days, and the resulting floods were enough that more than eight million people had to be evacuated from their homes.
У деяких регіонах країни лише за десять днів випало майже два метри опадів, а спричинені повені були настільки сильними, що понад вісім мільйонів людей довелося евакуювати з їхніх домівок.
Over two hundred people died, and the damage to property from the flooding was more than one trillion yen, nearly ten billion dollars.
Понад двісті людей загинуло, а матеріальні збитки склали майже десять мільярдів доларів. Токіо, столиця Японії, дуже вразлива до повеней.
Tokyo, the capital city of Japan, is very vulnerable to flooding.
Місто з майже сорокамільйонним населенням перетинають понад сто річок.
There are more than a hundred rivers crisscrossing the city with nearly forty million people.
Щоб запобігти розливу річок, під містом прокладені труби і тунелі, які ведуть до величезного водосховища.
To prevent the rivers from overflowing, there are pipes and tunnels under the city, leading to an enormous water storage tank.
У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого тайфун Хагібіс вилив на місто понад двісті міліметрів опадів менш ніж за сорок вісім годин.
In October twenty nineteen, Typhoon Hagibis dumped over two hundred millimeters of rain onto the city in under forty-eight hours. The underground system diverted twelve million cubic meters of water and prevented an estimated one point seven billion dollars in damage.
Підземна система відвела дванадцять мільйонів кубометрів води і запобігла збитки на майже два мільярди доларів.
But flooding isn't the only problem.
Але повені не єдина проблема. Японія дуже гірська країна з багатьма містами і селами, розташованими у долинах.
Japan is a very mountainous country with many towns and villages situated in valleys.
У поєднанні з опадами це створює ідеальні умови для іншої небезпеки.
So combined with the heavy rainfall, this creates the perfect conditions for another hazard. The researchers at N I E D have identified over seven hundred thousand places where landslides are a significant threat to homes.
Дослідники з ен ай і ді визначили понад сімсот тисяч місць, де зсуви становлять значну загрозу для будинків.
But landslides are so complicated.
Але зсуви дуже складні.
There are so many factors that affect if a landslide will occur, how large it could be, how fast it will move, how much damage it will do.
Існує так багато факторів, які впливають на те, чи відбудеться зсув, наскільки великим він може бути, як швидко він буде рухатися і скільки шкоди він завдасть.
Not just the slope angle or the amount of new rain, but the type of soil, the minerals present, and the vegetation growing on top of the slope.
Не лише кут нахилу схилу чи кількість нових дощів, але й тип ґрунту, присутні мінерали у ньому і рослинність, що росте на вершині схилу.
This is footage from a
Це кадри зсуву, що стався в Норвегії у червні дві тисячі двадцятого. Тут майже немає кута нахилу, але уся територія розташована на шарі пластичної глини, неймовірно нестабільному шарі глини, яка під впливом інтенсивних дощів втрачає свою структурну цілісність, перетворюючись на рідину. У випадку з цим зсувом обійшлося без жертв, хоча кілька будинків були знесені у море. І саме через складність фізики зсувів робота на великомасштабному симуляторі дощів є такою важливою.
Гаразд, я спробую без парасольки. У мене дуже гарна, дуже гарна куртка. Не впевнений, що вона витримає, але я спробую. Це божевілля. Ні, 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 ні. Куртка водонепроникна, тож все гаразд, але джинси наскрізь промокли.
Щоб вивчати зсуви, у симулятора є секрет. Він рухомий. Симулятор дощу може бути в одному з п'яти положень.
Швидкість становить близько одного метра за хвилину.
Один метр за хвилину, ого. Він рухається по цих залізних коліях. Щоразу, коли ви хочете його пересунути, потрібно брати цей гігантський ключ і відкручувати ці болти. Це труба, яка подає воду до розбризкувачів. У трубі вздовж лінії є кілька таких отворів. Тож, коли ви пересуваєте симулятор, ви просто з'єднуєте трубу з іншою частиною. Отже, це полігон для випробування зсувів.
Так, ось це тридцятиградусний схил, як бачите. Це неглибокий зсув. Тепер сюди можна засипати ґрунт, приблизно один метр.
Тобто спершу висипаємо весь пісок і землю сюди, потім пересуваємо симулятор, усю цю будівлю сюди, і можна запускати дощ.
Так. Так. двадцять градусів. Цей схил має двадцять градусів.
Отже, у вас є тридцять, сорок і двадцятиградусний. двадцять, тридцять, сорок.
Так.
То що ж спричиняє зсуви? Схил зсувається, коли сила тяжіння, що тягне його вниз, стає більшою, ніж сила тертя, що утримує його.
Існує хибна думка, що вода робить матеріали більш слизькими. Тому, коли йде дощ, вона вбирається в землю і робить її слизькою. Це неправда. Вода насправді є антимастилом для багатьох матеріалів, включаючи кварц, який є найпоширенішим мінералом у ґрунті.
Отже, вода не робить ґрунт слизьким.
So water doesn't make soil slipperier, but soil is porous.
Але ґрунт пористий. Є гранули і є пори між цими гранулами.
There are grains and there are pores between those grains.
І коли йде дощ, вода просочується у ґрунт, пори заповнюються водою, і коли дощ продовжується, тиск води в порах зростає, що зменшує тертя між гранулами.
As it rains, the water seeps into the soil. The pores become filled with water, and as it keeps raining, the water pressure in the pores increases, which decreases the friction between the grains.
Для схилу, який вже був під загрозою зсуву, зменшення тертя зрештою призводить до того, що схил розпадається і зсувається вниз.
For a slope that was already at risk of sliding, this decrease in friction is what ultimately leads to the slope breaking apart and sliding downhill.
Одна річ, в якій наші математичні моделі ще не дуже добре розвинені, полягає в тому, щоб визначити, чи буде зсув відбуватися повільно, чи, можливо, швидко. Це складне питання. Тому експеримент – це чудовий спосіб отримати відповідь. І знаєте, ефект масштабування величезний. Хтось має в лабораторії маленьку модель, наприклад, невеликий контейнер. Але коли ви маєте справу з матеріалами, ви починаєте виходити за рамки масштабу. Масштабний пристрій для симуляції, як у Японії, дуже важливий.
Тож, як можна запобігти зсувам? Можна використовувати сталеві балки та сітку, щоб укріпити схил, або ж перекопати верхній шар ґрунту, щоб зменшити кут нахилу.
Well, there are a few things you can do, like using steel beams and mesh to anchor the slope, or you can dig up the top layer of the soil to decrease the slope angle.
Також, коли очікується, що схил сунеться після надто сильних дощів, інженери просвердлюють отвори у схилі і прокладають труби для відведення води.
And when it's expected the slope will slide after too much rain, engineers drill holes into the slope and place pipes to drain the water out. Another solution is to create catchment zones and diversion channels, big holes in the ground that will catch or divert the landslide before it hits a residential area.
Іншим рішенням є створення водозбірних зон і відвідних каналів, великі ями у землі, які затримують або відводять зсув до того, як він потрапить на житлову територію.
Trees are incredibly effective at preventing landslides.
Дерева неймовірно ефективно запобігають зсувам.
Not only do their roots provide great anchors, they draw the water up from the soil to be evaporated away, which effectively drains the soil and decreases the water level.
Їхнє коріння не лише слугує чудовим якорем, але й витягує воду з ґрунту, яка потім випаровується, що ефективно дренує ґрунт і знижує рівень води. Там, де на крутих схилах були вирубані дерева, зсуви стали більш поширеним явищем.
Where steep slopes have been deforested for the timber industry, landslides have become more common.
За останні кілька десятиліть кількість зсувів у лісах Британської Колумбії зросла у десять разів.
Over the last few decades, there has been a tenfold increase in landslides in the forests of British Columbia.
Люди дуже добре вміють спричиняти зсуви, і ми формуємо землю набагато швидше, ніж це роблять геологічні процеси. Тож, коли ми проводимо розкопки або додаємо більше ваги чи більше матеріалу, це викликає зсуви дуже регулярно. Дослідження, проведене в Сієтлі, штат Вашингтон, кілька десятиліть тому, показало, що понад вісімдесят п'ять відсотків зсувів були спричинені людським фактором, якщо хочете.
Хоча основна увага зосереджена вивченню та запобіганню зсувів, симулятор також використовується для тестування польотів дронів у дощових та вітряних умовах.
While the focus of the work is primarily on landslide study and prevention, the simulator is also used to test how drones fly in rainy and windy conditions.
Його також використовують для тестування безпілотних автомобілів.
It's also used to test self-driving cars. The data is used to improve the hardware and software of car to detect various objects.
Отримані дані використовуються для вдосконалення апаратного та програмного забезпечення. Два основні способи, якими самокеровані автомобілі виявляють інші автомобілі, світлофори та пішоходів, це камери або лідар-датчики.
The two main ways that self-driving cars detect other cars, traffic lights, and pedestrians is with cameras or LiDAR sensors. In both
В обох випадках дощ може погіршити видимість і точність цих датчиків, тому їхнє тестування в ідеально відтворюваному середовищі допомагає інженерам розробити рішення для цих погодних викликів.
В Японії змінюється стан опадів. І зараз в цьому столітті випадає дуже багато сильних дощів за дуже короткий час.
У міру того, як світ нагрівається через залежність людства від викопного палива, екстремальні погодні явища стають все більш поширеними.
As the world heats up due to humanity's addiction to fossil fuels, extreme weather events are becoming more common. Compared to thirty years ago, the number of rain events in Japan with an intensity of fifty millimeters per hour has become forty percent more common.
За останні тридцять років кількість дощів в Японії з інтенсивністю п'ятдесят міліметрів за годину зросла на сорок відсотків. Дощі з вдвічі більшою інтенсивністю стали на сімдесят відсотків частішими.
Rainfall at double that intensity has become seventy percent more common. Climate change will increase the rate of flooding and the occurrence of landslides in the future, which is why the work done at the world's largest rainfall simulator is becoming more and more important.
Зміна клімату в майбутньому збільшить частоту повеней і зсувів. Саме тому робота, що виконується в найбільшому у світі симуляторі опадів, стає все більш важливою. Але я сподіваюся, що людство зосередить свої зусилля на усуненні першопричин зміни клімату, а не лише на пом'якшенні її негативних наслідків.
But I hope that humanity focuses its efforts on addressing the root causes of climate change, and not just on the mitigation of its negative impacts.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на канал і, звичайно, будь ласка, задонатьте на збір, який ще досі триває, гнів пречистий, покликання під відео, або ось за цим ку ар кодом десь тут буде. Там залишилось менше половини назбирати. Дякую всім, хто вже задонатив. Прошу, задонатьте ще. І Аризона просить.